Відео для молодих батьків. Чому оцей дитячий майданчик імба, а ось цей крінж? Зараз розкажу. По-перше, дитячий майданчик, який зроблений з натуральних матеріалів, має дуже велику різноманітність форм і текстур. Такі природні матеріали, як дерево, камінь, земля, створюють непередбачуване середовище, що змінюється. І це стимулює тактильне сприйняття і уяву. Друге – це свобода творчості. Майданчики з природних матеріалів не диктують жорстких правил гри і дають розгулятися фантазії дитини. По-третє, це зв'язок з природою. Гра з природними матеріалами допомагає дитині краще пізнавати світ. Ну і по-четверте, це фізичний розвиток. Адже природне середовище дає зазвичай більше варіантів для фізичної активності. Таким чином, майданчик з природних матеріалів пропонує не просто гру дитині, а багатогранний розвиток, де кожна текстура та форма стає новим викликом та джерелом натхнення для дитини.